Жили собі два брати і сестра. Їх звали Ліс, Повітря і Вода. Всі вони жили в мирі і в злагоді. Але одного разу вони почали сварку, що є тільки один з них головний. Ліс говорив, що він головний, тому що в нього є все: і вода, і повітря. Вода сказала: "Я головна, тому що без мене не було б нічого живого на землі". Повітря сказав, що воно головне, тому що без нього не було б життя на всій земній кулі. І вирішили вони звернутися до мудреця, щоб він розсудив їх по справедливості. Мудрець подумав і сказав, що їм не можна розлучатись, бо вони необхідні один одному. Адже ліс без повітря задихнеться, без води висохне і перетвориться на дрова. У воді без повітря не житиме риба, і вона перетвориться на гниле болото. Ліс теж захищає воду від пересихання. Повітря чисте завдяки тому, що його очищують дерева лісу. Без води повітря буде сухе, як в пустелі, і шкідливе. З тих пір два брати і сестра ніколи не сперечалися, а лише допомагали один одному.